Вітаю на Константі. З початком повномасштабної війни активізувалась дискусія щодо повернення Україні статусу ядерної держави. З огляду на це, давайте розберемося, чи варто було в принципі відмовлятися від ядерки в дев'яностих, та хто стоїть за тим, що Україна практично подарувала весь свій ядерний арсенал, який за потужністю був третім у світі. Починаємо. Ядерне роззброєння України відбувалося у три етапи. Перший етап – листопад дев'яносто першого року, шосте травня дев'яносто другого року. За цей період усі тактичні ядерні заряди України в кількості майже три тисячі одиниць були перевезені до Ер Еф. Відбулося це без згоди на те Верховної Ради та без прописаної компенсації. Її вдалося домогтися лише в дев'яносто сьомому році, тобто вже за президентства Кучми, в розмірі чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Звичайно, вивезена зброя коштувала набагато більше. Але так як Росія деактивовувала ядерні заряди за власні кошти, то ми, відповідно, мали отримати трохи менше, ніж коштували заряди. Але навіть за такої умови не доплатили нам серйозно. Більше того, ці чотириста п'ятдесят мільйонів навіть не були виплачені. Росія просто зменшила наш перед нею борг за кредити та нафту. Другий етап – двадцять третє травня дев'яносто другого року. Було підписано Лісабонський протокол про скорочення стратегічної наступальної ядерки. Відповідно до нього, Білорусь, Казахстан та Україна домовилися робити все, аби позбутися ядерного статусу. А Росія, по суті, відмовилася починати нову гонку озброєнь із С Ш А. До цього протоколу, в принципі, у мене питань немає. Третій етап. чотирнадцяте січня дев'яносто четвертого року. Була підписана тристороння заява між президентами України, С Ш А та Росії. Ініціатором підписання договору був Кравчук, тому що перед виборами в Україні в дев'яносто четвертому році він бажав підтримки, політичної підтримки від С Ш А та Росії. Документ дав черговий поштовх до повного роззброєння України, яке завершилося в дев'яносто шостому році. Як компенсацію Україна отримала сто сімдесят п'ять мільйонів доларів від Америки та сто тонн радіоактивних камінчиків від Росії, які потрібні нам для того, щоб наші АЕС працювали. Українська влада прорахувалася з оцінкою в сто сімдесят п'ять мільйонів. Ми мали отримати близько двох мільярдів. Висновки. Загалом ядерна зброя Україні не потрібна. Про це можна говорити навіть під час війни, тому що наявність у нас ядерки жодним чином би не вплинула на плани Путіна. Він просто неадекватний. Питання в тому, наскільки вигідно Кравчук віддав усю ядерку. За найскромнішими підрахунками, вартість ядерки була від десяти до п'ятдесяти двох мільярдів доларів, а Україна отримала загалом приблизно два. Будемо відверті, Кравчука просто змусили відмовитися від ядерної зброї. З одного боку Америка, тому що ще за часів Радянського Союзу на Вашингтон була направлена частина нашої ядерки, що, очевидно, турбувала американців. А з іншого боку Росія, яка бажала забрати всю ядерку собі. Сподіваюся, це відео виявилося для вас корисним і ви дізналися щось нове. Підписуйтесь на Константу. Чао!